Вітаю, друзі! Сьогодні виходить, що день фокусів. Другий поспіль заїжджає до нас Ford Focus без всієї комплектації, тільки це вже буде в сірому кольорі, в кузові седан. Автомобіль з пошкодженнями попереду, є підкраси, але технічно справний автомобіль. Зараз пробіга в ньому 164 тисячі кілометрів. На 160 тисячах було зроблене ТО. На 150 тисячах замінювалося щеплення. Автомобіль на легкосплавних дисках, всесезонна гума встановлена, да і стан класний, Bridgestone. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми. Що можу сказати, сяє, дуже красивий колір, чиста, акуратна, красива. Жодного зауваження перед продажем цей автомобіль заїжджав на СТО, перевірялась, була діагностика ходової. Майстри сказали, що все добре, робити нічого не треба, але ж ви знаєте, що в будь-якому випадку ви можете приїхати і з нашим менеджером поїхати і приїхати на своє СТО і підтвердити цю інформацію, ну або ж ні. В автомобілі встановлені єврокилимочки з таким красивою окантовочкою, текстиль салон в класному стані, так? Повний електропакет, склопідіймачів, тут у нас все ясно, центральний замочок, сідушечки в порядку. Машинка красива, ухожена, чиста. Бачимо середній розхід палива 8,4, мультикермо, датчик світла. Можна відкрити багажничок за допомогою кнопочки. Автомат, який працює без пінків, без ривків, але ж це роботизований автомат, не забуваємо. Але працює гарно, тобто без зауважень працює і робить він так само, як і звичайний автомат. Кондиціонер заправлений, холодить, музичка тут робить, тут у нас нічого складного нема. Ну і камера заднього огляду, яка вмонтована в це невеличке вікно, вона також працює. Тож, друзі, цей автомобіль заїжджає трошечки на рік старший, ніж попередній, але якщо у вас трохи обмежений бюджет, цей автомобіль коштує 8200, за 14 рік випуску це, в принципі, непогана ціна. Якщо ви шукаєте автомобіль на автоматі, то, будь ласка, ось він чистий, красивий, нарядний, стоїть у нас на продажі на майданчику. Тож, друзі, я запрошую вас, приходьте, будь ласка. Хочу сказати, що в бюджеті 8 8200 не так та й багато, невеликий вибір на автомобілі на автоматі. Ну, а так як Ford Focus зайняв досить непогану планку на ринку серед невеликих автомобілів на автоматі, то ось вони і стоять у нас і продаються. А люди їх купляють. Тож, чекаємо на вас. Приходьте, забирайте. Гарні машини.